Вітаю, мене звати Анна, і сьогодні я підготувала для вас розклад на метафоричних картах, який називається «Страх не віку, а порожнечі». Для цього розкладу я взяла казкову колоду. Нагадую, що робота з маками – це не про ворожіння, це про розмову з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаємо. Перша карта, що насправді я боюся втратити, стаючи старш-, старшою. І тягнемо карту. І ось така у нас карта. А, які у вас асоціації виникають стосовно цієї карти? Е, про що вона вам говорить? Які емоції, які думки виникають? Друга карта, де я відчуваю, що не встигла. Ось така карта. Як ви вважаєте, на що вона вам натякає? Які у вас асоціації виникають стосовно цієї карти? І як, е, остання третя карта, що може нагадувати мені, час ще є, я жива і все не дарма. І ось така у нас карта. Уважно на неї подивіться, а, про що вона вам каже, які асоціації, думки виникають. І давайте переглянемо ще раз усі три карти цього розкладу. Е, перша карта, що я насправді боюся втратити, стаючи старшою. Друга карта, де я відчуваю, що не встигла. І третя карта, що може нагадувати мені, час ще є, я жива і все не дарма. Сподіваюсь, вам цей розклад сподобався. Пишіть в коментарях, які у вас асоціації виникли стосовно карт. Якщо є бажання пропрацювати якусь тему на маках індивідуально, пишіть мені в, в коментарях і записуйтесь на консультацію. А я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Пока!